А ти знала, що є прикметники, які утворюються за допомогою суфікса full і less? Full взагалі от перекладається як повний, сповнений чогось. Знаєш, як перекладається care?
Бережи себе.
Care – це турбота.
Турбота.
Тобто сповнений турботи, як сказати?
Careful.
Careful. Є прикметники, які утворюються схожим способом, але за допомогою додавання суфікса less, який навпаки забирає цю якість. Тобто less – менше цього, без цієї якісті.
Careless.
Careless, правильно. Pain. Знаєш, що таке pain?
А, біль.
Біль. Тобто сповнений болі, болючий, painful, а навпаки безболісний.
Painful. Painless.
Супер. Hope – надія.
А, hopeful.
Сповнений надії. Hopeful, правильно. А безнадійний тоді як буде?
Hopeless.
Hopeless, that's right. Power, як перекладається?
Сила.
Сила. Тобто сповнений сили, powerful, а навпаки безсильний.
Powerful. Powerless.
Powerless. Окей, приходьте навчатися в школу SECT, вивчайте англійську мову разом з нами and be successful. А ще поставте вподобайку.